Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, який був одним з лідерів країн, що брали участь у саміті НАТО в Гаазі, повідомив журналістам, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп погодився прибути до Туреччини в разі, якщо до Анкари чи Стамбулу для вирішення питання із завершенням російсько-української війни завітає президент Російської Федерації Володимир Путін. Реджеп Таїп Ердоган підкреслив, що Туреччина готова до забезпечення можливостей такої зустрічі, хоча ми з вами розуміємо, що це швидше висловлювання Ердогана, яким він хотів довести свої можливості американському президентові, ніж відзеркалення реальних можливостей президента Туреччини щодо організації американсько-російського саміту. Невідомо, наскільки самому Путіну потрібний в ролі посередника Ердоган. І найголовніше, чи збирається президент Російської Федерації завершувати російсько-українську війну домовленостями із президентом Сполучених Штатів.